Маргариті Томашевській 16, дівчина-вихованка спортивного коледжу. Професійно займається гандболом, вакцинувалася у жовтні. Зробила це для себе і для спорту.
Тому що я не хочу хворіти, а якщо я захворію, то щоб це було набагато легше, і на змагання можна буде тоді їздити без проблем.
Є тисячу дівчина оформлює і вже знає, куди її витратить.
Хочу витратити її на знання, на книги. Я вже навіть знайшла книжку, яку я хочу, тому сьогодні, мабуть, її вже закажу.
Крім спорту, кіно, театру та подорожей, підлітки ковідну тисячу витратити можуть на шкільне приладдя, канцелярію та на освітні курси. Сплатити за пробне ЗНО Маргарита не встигла.
Якщо б це було трохи раніше, то якраз це було б дуже круто, тому що я б тоді сплатила ЗНО, яке пробне, сплатила б тоді якраз цією тисячою.
Поруч з Маргаритою тренується Валерія. Дівчина теж професійно займається гандболом. За 3 дні піде робити другу дозу.
Для того, щоб не хворіти, для того, щоб їздити на змагання і для себе.
Є тисячу дівчина оформить, плани на гроші має.
Я хочу витратити цю тисячу на книги, а також в кінотеатр.
Олександр Кручиненко – батько 12-річного Назара. Його син також зробив щеплення і має зелений сертифікат. Скористатися програмою «Є підтримка», розказує чоловік, син не може, бо діє вона з 14 років. Втім, на ковідну тисячу не розраховували. Головне – захистити себе, каже Олександр.
Розполагати на ту 1000 гривень це не було таке там основне наше завдання, раді чого ми отримали ту прививку. Ми дуже багато подорожуємо, ми дуже багато буваємо як, ну, за межами Херсонської області, так і за теренами нашої України. І перш за все стояла задача в забезпеченні лайтового перебігу, ну, не дай Бог, в разі захворювання дитини, ну, нас як членів родини. 1000 гривень це не є те основне, раді чого ми вакцинувалися.
Не засмучується і Назар. Хлопець говорить, що навіть не знає, куди б витратив тисячу.
Я навіть не догадуюсь, куди б я зміг би її витратити, навіть при великому бажанні. Книжки я і мої друзі ніхто зараз не читає. У спортзал я теж не ходжу. Сенс мені від тієї тисячі, якщо я її не зможу використати.
Жовтня вакцинуватися проти ковіду почали і діти, яким виповнилося 12 років. Отримати ж 1000 гривень можуть лише підлітки, яким є 14 років, розказує юристка безоплатної правової допомоги Олена Іпатенко.
На сьогоднішній день отримання такої допомоги особами, молодшими за 14 років, Не передбачено, як і не передбачено механізму отримання такої допомоги. З огляду на вказані нормативно-правові акти, які зараз у нас є, якщо дитині виповниться 14 років і вона вже була вакцинована, то вона зможе отримати цю допомогу, якщо отримає паспорт, ідентифікаційний код і зареєструється в додатку «Дія».
Оформлення виплати за вакцинацію проти COVID-19 для підлітків відбувається за тією ж схемою, як і у дорослих. Треба зареєструватися через програму «Є підтримка» у застосунку «Дія» та оформити спеціальну картку в одному з банків-партнерів. Ольга Ляшенка, Ксенія Сіліна, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.